В цьому замку, ще в цьому старому, відбулася знакова подія. Тому що в резиденції королів, ну, само собою, що з ними мусить бути пов'язані якісь важливі речі. І ми маємо 1537 року дуже важливу подію для Польщі, і пізніше вона мала наслідки для Речі Посполитої теж. Це рокош, тобто бунт шляхти, перший великий рокош шляхти проти короля, який фіксується. І він називався Кокоша війна, тобто куряча війна. Чому саме, я зараз прочитаю в Зиморовича, ви зрозумієте. В чому була суть? Почалось з того, що Польща тоді постійно воювала з Молдовою, бо Польща з Туреччиною постійно змагалися за вплив над Молдавським князівством, тобто Молдавське князівство довгий час було васалом Польщі, а потім перейшло під васалітет османів. І за Покуття вони між собою воювали ще якраз у ці роки. І був черговий виток війни між Польщею і Молдовою, і король зібрав посполите рушення, тобто фактично ополчення шляхти, і його ж треба десь зібрати, тому що, ну як, кожен шляхтич мав зі своєї території, свого феодального наділу привести військо. І десь їх треба було, ну, мало бути якесь місце збору, де був би табір цих військ. І є біля Львова таке містечко Глиняни. Зараз я не в ту сторону дивлюся і думаю, що не так. Так, Глиняни в нас ідуть на схід. Отут Глиняни. І отут між Львовом і Глинянами були поля такі болотисті. Ну і фактично от під Львовом, між Львовом і Глинянами, отут всюди це був такий великий військовий табір. І шляхта довгий час вже була тоді невдоволена королем. І в певному сенсі це нагадує То, що в результаті цього рокошу, цього бунту відбулося, нагадую трошки ті речі, які відбулися в Британії, скажімо, коли була підписана так звана Магна Карта. Тобто шляхтичі добились того, щоб їхні права були чітко прописані і збільшили свій вплив на корону. І в цьому випадку польському внаслідок цього рокошу вони посилили вплив Сейму, тобто загальних зборів шляхти, які голосували демократичним шляхом за рішення, і в яких, правда, була абсолютно руйнівна традиція, яку ми бачимо зараз в Радбезі ООН, тобто коли одна людина мала право вето на рішення всіх, і ну, в результаті, коли був один єдиний хтось не зацікавлений в тому чи іншому рішенні, то його можна було легко ветувати. Але в будь-якому разі це був такий демократично-аристократичний орган влади. І якраз от в часи оце король Зигмунд І Старий, там в нього ще була дружина королева Бона Сфорца з міланського роду Сфорца, до неї шляхта місцева мала певні претензії теж. Одним словом, і Зигмунд, знову ж таки, старий не просто так, він досить довго правив. І вони, ну, це все невдоволення вони тут вилили, і, власне, щоб були зафіксовані оці поступки. І ще одна дуже важлива поступка, яка була зафіксована, якраз стосувалася виборності короля, по суті. Тому що після цього, саме після рокошу, фіксується в документі, що новий король, ну, тобто король, по суті, не може назначати наступника престолу. Замість того, після смерті короля, нового короля має затверджувати шляхетський сейм. Спочатку це дуже великого впливу відразу не мало, тому що ще була династія Ягеллонів, і вони просто назначали нащадків, спадкоємців. Але дуже скоро це закінчилося. У 1569 році, ну, династія закінчилась, тим часом була підписана Люблінська унія і створена Річ Посполита. І там же було, якби з того часу пішла більша традиція вже така вибирати. Коли вигасла династія Ягеллонів, вони шукали собі королів Спочатку вони ще шукали королів королівської крові, тобто тих, які мали би мати по якби, цих священних законах тогочасних право на королівський престол. Якийсь час вони запрошували французького короля Генріха Валуа, він довго, правда, королем тут не був. Вони запрошували Степана Баторія з Угорщини. Пізніше довгий час тут правила шведська династія Вазів. І, в принципі, шляхта любила запрошувати іноземців з тим, щоб, ну, фактично вони не мали тут такої бази впливу. І можна було, ну, вони хотіли короля маріонетку. Але коли почалася Хмельниччина, то після того вже, коли Вази закінчились, вони вибрали, власне, що Ярема Вишневецький, який боровся проти Хмельницького дуже активно, він таким чином просунув свого сина на королі. Він мав на це право, тому що Вишневецькі походили, якщо я не помиляюся, з князів литовських. І, тобто, князь, король – це якби той, хто має право на королівський престол. І титул князя він належав дуже окремим людям. І Міхал Вишневецький тоді став королем, але коли він помер, то королем зробили Яна Собєського, який, ну, по суті, не мав таких прав з тої точки зору. Тобто на кінець 17 століття це вже священне право крові, воно тут доволі розмилося, і тут була така шляхетська трохи демократія, трохи анархія. І все це почалося, повертаючися до нашого Низького замку, власне, початок цьому був закладений в нас у Львові, в Низькому замку, в 1537 році. І чому цей рокош називався «Куряча війна», я зараз вам прочитаю Зиморовича, це дуже прекрасний уривок, тому що загалом ця вся барокова проза дуже пафосна, але тут вчитується такий дуже ядучий сарказм, і це дуже цікаво поєднується. Отже, 1537 рік. Усю Польщу один Львів гостинно прийняв цього року, коли король Сигізмунд цілу шляхту проти Петра володаря Молдавії, що загрожував границям королівства, розпоряджувальними листами закликав до зброї, а сам раніше став прикладом для усіх, до Львова з цілим двором і відбірними загонами прибув 13 серпня. За королем слідували тлуми вершників, як бджоли за маткою. І на далекосяжних полях святого Юрія розбили намети.
Тобто він говорить, що табір був біля, отут ще біля Святого Юра. Тоді, як колись, Польща сили свої оглянула і їх не проти ворожого, але проти домашнього спрямувала. Бо ж це дивне військо вояків, ніби чарівною паличкою Цирцеї перетворене у стадо ораторів, не раніше перестало гостротою слів битися, вістрям язика підноситися, поки замість йти на валахів не перейшло на словесні баталії. Не бракувало тоді тем для обговорення, коли війни потребували рук, а всі безперестанно жалілися, що свобода захрипла від багатослів'я, між тим, як їхні ближні орендарі у гетських кайданах гірко стогнуть. І вже у цьому польовому оточенні обидві Молдавії повністю б знищили, якщо б їх подразливої обіцянки не затопила осінь своїми дощами, і якщо б суворі бурі з полів до тісних кутів Низького замку їх не закинули, де їм бракувало як провіанту, так і красномовства. Добившись пощади, місто звільнили від трьохмісячної облоги, викорінивши скрізь і довкола корчі та ліщину, звільнивши ґрунтів на одну милю та залишивши купу гною для їхнього ж удобрювання. Ну, розуміємо, що там були коні, можливо, якась худоба в обозі, тому... Ця потворна акція озброєної влади під назвою Кокошої війни до тих часів служить жартом, але в самій суті славним, бо ж у той час у Львові під ту експедицію загинули всі кури від яйця до курчати. Власне, тому це названо було курячою війною, тому що замість воювати Молдавію, по суті була <laughs> війною проти курей, тому що поки шляхта тут влаштувала рокош і там виступала проти короля, треба було всій цій величезній громаді щось їсти, і по всіх довколишніх господарствах, очевидно, великої худоби не вистачало, і вони поїли всіх курей. Так що така трагікомічна трошки історія, яка, попри те, що, ну так, очевидно, Зиморович тут більше любить королівську владу, тому що в міста було доволі багато конфліктів зі шляхтою, то, власне, він так трошки на стороні короля і це все висміює, але цей рокош він змінив всю історію майбутню дуже сильно.